Денис Максишко отримав звання Герой України. Загинув під час контрнаступу у районі населеного пункту Прибузьке Миколаївської області. Військові під керівництвом старшого лейтенанта Дениса Максишка знищили російський блокпост, вивели з ладу техніку та знищили частину особового складу. Але під час переміщення в район запасних вогневих позицій потрапили під обстріл ворожої артилерії та авіації. Неодноразово сміливі дії та грамотні рішення Дениса сприяли успішному виконанню бойових завдань підрозділу та збереженню життя побратимів.